сімдесятиріччя відсвяткував останній самурай Європи. Юрій Потапенко живе в Черкасах і майже півстоліття присвятив бойовим мистецтвам. Нині він майстер спорту з карате та дзюдо. І в свої сімдесят не планує йти на пенсію та полишати улюблене заняття.
Уже майже півстоліття Юрій Потапенко займається карате. Захопився цим видом спорту у двадцять чотири роки. Нині йому сімдесят і зупиняти тренування чоловік не збирається. Юрій – володар чотирьох чорних поясів та дванадцяти розрядів по карате. Він єдиний у Європі останній самурай. Це звання визнане Японією. Його присвоїв багаторазовий чемпіон світу з карате Масаюкі Кукан Хітасака. Він тренував Брюса Лі. Проте спортсмен не вважає це найбільшим своїм досягненням.
Самая большая награда для меня – это даже не в соревнованиях, а важная награда, когда приходят повзрослевшие, ну, мои ученики и благодарят меня. И вторая награда, когда они именно ко мне приводят еще своих детей уже. Вот это для меня самое важное.
Юрій Потапенко виховав не одне покоління спортсменів. Нині тренує молодь, маючи звання шихана, шеф-інструктора. Найменшим учням всього п'ять років.
Самі хочеться, тому що мене в садочку всі б'ють. А тепер я можу себе захистити.
Таємницею довголіття Юрій називає постійні тренування, загартовування та внутрішню рівновагу. Цього навчає і своїх учнів. Артем займається карате із шести років.
Занимаюсь я уже одиннадцать лет. С самого начала занимался у этого тренера. Он мне дал очень многое, научил меня как физически, так ментально и морально. То есть я понимаю некоторые ситуации, которые проще решить именно умом, некоторые ситуации, которые выходят из-под контроля. Все это нужно контролировать, спокойно себя вести.
Завжди поруч із вольовим та сильним чоловіком дружина Марина. Каже, карате – це стиль його життя.
Он приходит на работу как домой. Вот все дети – это его э, сыновья, дочеря, внуки, правнуки. То есть это его жизнь, он этим живет. Без этого он не представляет своей жизни. Поэтому, может быть, и его долголетие в том, э, что он среди детей постоянно, это ж энергия детская, она ж дает, проливает всем и здоровье, и жизнь. И также он занимается собой, занимается йогой, обливается холодной водой. Это тоже очень важно.
Юрій не планує полишати спорт, каже, завдяки постійним тренуванням проживе до сотні років, а ще передасть свій безцінний досвід молоді. Яна Вимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.